Всім доброго дня! Хочу вам повідомити про один цікавий кейс, який трапився в моїй юридичній практиці. Він пов'язаний із банальним порушенням правил дорожнього руху. Ситуація наступна. Моя дружина ще до повномасштабного російського вторгнення на суверенну територію України отримала водійське посвідчення. Як ви всі знаєте, водійські посвідчення спочатку видаються строком на один рік, а потім особа має підійти в відповідний сервісний центр, отримати нові водійські посвідчення, але вже з більш тривалим строком. Відповідно, коли моя дружина перебувала на території іншої країни, термін перших водійських посвідчень, які були видані строком на один рік, вичерпався, відповідно, вона була змушена повертатись на територію України для того, щоб оформити для себе водійські посвідчення вже на більш тривалий термін, що вона й зробила. Повернувшись в ту країну, де вона перебуває під тимчасовим захистом, з великим подивом вона дізнається для себе, що вона, будучи вже на території іншої країни, порушила правила дорожнього руху на території України. Працівники поліції склали відповідний протокол. Це була Київська область. Я, відповідно, був дуже здивований як адвокат, як правник, як таке може трапитись, якщо людина, не будучи навіть на території України, порушує правила дорожнього руху. Я зробив відповідний запит в поліцію для того, щоб познайомитися з постановою, що ж, власне, трапилося. На що отримав відповідь, що дійсно така-то, така-то громадянинка, перебуваючи тоді-то й тоді-то, о такій-то годині, здійснила порушення правил дорожнього руху, про що їй було виписано штраф в розмірі триста сорок гривень. Я знову почав дивуватися, але разом з тим е- запропонував своїй дружині оскаржити цю постанову, оскільки питання не в триста сорок гривнях, а в справедливості, оскільки людини на території України на той час не було, а їй інкримінують правопорушення, якого вона не вчиняла. І, відповідно, зібравши всі необхідні документи, ми подали відповідний позов до суду, отримали позитивне для себе судове рішення в суді першої інстанції, за яким постанову було скасовано, штраф також скасовано, а з працівників поліції, а конкретно з Головного управління Національної поліції в Київській області, стягнуто витрати на правову допомогу в розмірі шести тисяч гривень, а також стягнення судового збору, який сплатила моя дружина за подання відповідного позову. Але на цьому історія не закінчилась. Працівники поліції Київської області, вважаючи, що вони в цій ситуації абсолютно праві, не дивлячись на те, що в матеріалах справи були надані з нашого боку відповідні докази із Державної прикордонної служби, які підтверджували, що громадянин, громадянка на момент вчинення правопорушення не перебувала на території України, про що є відповідні відмітки і так далі. Але працівників поліції цей факт не зупинив, і вони вирішили оскаржувати рішення суду першої інстанції в апеляційній інстанції. На що я також дуже здивувався, але разом з тим, раз працівники поліції ініціювали такий процес в суді апеляційної інстанції, то чому б і нам не взяти було участь в цьому судовому засіданні? Відповідно, ми зі свого боку надали свій відзив на апеляційну скаргу Головного управління Національної поліції в місті Києві. І за результатами розгляду апеляційної скарги рішення суду першої інстанції залишилося в силі, а апеляційна скарга Головного управління Національної поліції в Київській області залишили без задоволення. І крім того, в рамках уже апеляційного розгляду ми також ставили питання перед судом про те, щоб Головне управління Національної поліції в Київській області відшкодувало також витрати на правову допомогу в розмірі шість тисяч гривень. Суд задовольнив частково наше прохання і виніс постанову про відшкодування витрат на правову допомогу в розмірі чотирьох тисяч гривень. До чого я веду? В сумі, яку отримала моя клієнтка за всю цю історію, Головне управління Національної поліції в Київській області з бюджету сплатило їй десять тисяч гривень. Це на фоні тих триста сорок тисяч гривень, які інкримінували моїй клієнтці за правопорушення, яке вона не вчиняла, оскільки перебувала, по-перше, на території вже в той момент іншої країни, а в принципі не керувала транспортним засобом, який був написаний в протоколі і постанові, яка оскаржувалася. Дивує в цій ситуації наступне, що працівники поліції, виявляється, складають протоколи на осіб, навіть коли ті не знаходяться фактично на місці вчинення адміністративного правопорушення, навіть більше, не знаходяться на території іншої країни.
В зв'язку з цим виникає, ну, досить дивний парадокс, навіщо цим займатись, навіщо витрачати час свій, навіщо витрачати, псувати нерви іншим людям. Але для мене, як для правника, ну, ця історія досить, скажімо так, я вперше з таким стикаюсь, але вона досить наглядно показує те, як в нашій державі, ну, скажімо так, вирішуються ті чи інші плани, показники і тому інше. Тому, якщо, можливо, у вас була ідентична ситуація, будь ласка, звертайтеся, буду радий вам допомогти.